Добрий день! Зараз урок природознавства. З вами вчитель Ольга Семенівна. Сядьте, діти, всі рівненько, починаємо урок. Сподіваюсь на співпрацю і на цілий шквал думок. На попередньому уроці ви дізналися про дерева саду та догляд за ними. Давайте перевіримо ваші знання і пограємо в гру «Знайди плодове дерево». Завдання. Потрібно із зображених рослин вибрати плодове дерево. На малюнку зображено ліщина, троянда, дуб, яблуня. Знайдіть плодове дерево. Не поспішайте, пригадайте. Так, це яблуня. Наступний малюнок. На малюнку зображено груша, чорнобривці, липа, сосна. Знайдіть плодове дерево. Правильна відповідь – це груша. Наступний малюнок. На малюнку зображено бузина, вишня, клен, береза. Знайдіть плодове дерево. Пригадайте, не поспішайте. Так, це вишня. Наступний малюнок. На малюнку зображено шипшина, каштан, слива, айстра. Знайдіть плодове дерево. Не поспішайте. Пригадайте. Правильна відповідь – слива. Сподіваюся, вам було нескладно виконувати завдання. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь про ягідні кущі, догляд за ними та використання в господарстві. Отже, тема нашого уроку – ягідні кущі, вирощування та використання.
Кущі – це багаторічні культурні рослини. Запам'ятайте, кущі – це багаторічні культурні рослини. Їх вирощують заради плодів, ягід. Вони смачні, корисні і багаті на вітаміни. Щоб урожай цих рослин був кращим, за ними потрібно доглядати, очищати від опалого листя, розпушувати ґрунт, зрізати сухі та хворі гілки, очищати від бур'янів. Розповсюдженими кущами у садах є малина, смородина, агрус та виноград. Малина – це невисока багаторічна рослина. Корені малини ростуть у ґрунті. Над поверхнею землі розташовані дворічні та однорічні стебла, які вкриті колючками. Листки малини складні. Квітки невеликі, білі. Цвіте малина в травні-червні. Цвітіння триває тридцять-тридцять п'ять днів. Плід малини – це ягода рожевого кольору. Розмножують малину поділом куща і кореневими пагонами. Майже в кожному садку є чорна смородина. Це невисока багаторічна рослина. Гілки і листя чорної смородини запашні, особливо якщо їх розтерти. Квітки невеликі, жовто-зеленого кольору, з червонуватим обрамленням. Цвіте чорна смородина в кінці квітня у травні. Плід смородини – це ягода чорного кольору. Вона корисна і багата на вітаміни. Розмножується рослина стебловими живцями.
Однією з улюблених садових рослин є агрус. Це невисокий багаторічний кущ. Стебла агрусу густо вкриті колючками, листя невелике. Квітки дрібні, зеленого кольору. Цвіте агрус у травні-червні. Плоди агрусу – це округлі або довгасті ягоди білого, жовтого, зеленого, рожевого та червоного забарвлення. Вони мають багато насіння. Розмножується агрус відсадками. У багатьох садах росте виноград. Ця рослина відрізняється від інших кущів. У виноградній лозі розрізняють корінь і верхівку. Листя винограду велике і широке. Квітки дрібні і зеленуваті. Цвіте виноград у травні-червні. Плоди винограду зібрані у гронах. Колір ягід може бути різним – зеленим, жовтим, рожевим, червоним та червоно-фіолетовим. Розмножують виноград практично всіма способами – насінням, живцем, відводками. Ягоди малини, чорної смородини, агрусу, винограду багаті на вітаміни. Саме тому їх їдять свіжими, заморожують на зиму, з них варять варення й компоти, роблять соки. Давайте відпочинемо і проведемо фізкульт-хвилинку.
Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну вперед веселимо.
Ой, у
Лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Продовжуємо працювати далі. Тепер закріпимо вивчений матеріал і виконаємо завдання. Як називається ягідний кущ? Тепер закріпимо вивчений матеріал і виконаємо завдання. Як називається ягідний кущ? На малюнку зображені плоди кущових рослин саду. Вам потрібно дібрати назви кущових рослин із довідки. В довідці записані такі назви кущових рослин: виноград, малина, чорна смородина, агрус. Розпочинаємо. На малюнку під номером один зображена малина. Під номером два зображений агрус. Під номером три зображена чорна смородина. Під номером чотири зображений виноград. Молодці! Ви добре справились із завданням. Отже, сьогодні на уроці ви дізнались про ягідні кущі, догляд за ними та використання в господарстві. До побачення!